Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру FIFA тринадцять за Динамо Київ. В цій серії у нас буде highlights матч з Арсеналом та Волинню, і якщо дев'ятнадцятого або двадцятого я прогнозую, що тут повинен бути чвертьфінал Ліги Чемпіонів, то там буде повний матч. Ну або ось, ось тут, наприклад. Все одно буде повний матч. І ще одну гарну річ мені нагадали в коментарях, це найняти скаута. Давайте так і зробимо. Я вже і забув про це, що тут є скаути. Ось, давайте, ну, давайте найкраще. У нас є гроші за шість мільйонів з Північної Ірландії. І потім йому дамо роботу, дамо завдання. І вже давайте одразу київське дербі. Одразу зануримось в київське дербі. Ясно, це дуже добре, нема ніякого дощу. Трошки втомлені після Баварії. Давайте так і залишимо, там, якщо поміняємо. Так, все. Сергій Бойко, арбітр матчу, і зустрічаємось вже на моментах та голах. один нуль! Євген Коноплянка на п'ятій хвилині вже забиває гол. З лівої пробив. Пройшов спочатку трошки і пробив чітко в дальній кут. І Коноплянка відкриває рахунок. Гарний початок, продовжуємо. І дуже курйозний, дуже кумедний гол забиває Динамо Київ на тридцять третій хвилині. І Барбо забиває і танцює в стилі Тевеза, і можна вже називати це в стилі Мілевського. Так, дивіться, отакий простріл, там всі валяться, всі один на в одного влучають. І Барбо потім вколотив м'яч в сітку воріт. Ось такий гол. Давайте ще раз подивимось на повторі. Так. Перекрутимо назад. Гарно пройшов Коноплянка. І простріл зробив. Зараз ми камеру наведемо як треба. Ось простріл від Коноплянки. Вибивав кудись. Ні, він погано прийняв, це четвертий номер. Влучив в Реву. Потім вибивав Лампі, чи хто це. І такий гол. Ось такий курйоз, два нуль. Нас не цікавить, що курйоз, нам, нас цікавить, що два нуль. І продовжуємо. два один. Мазілу забиває на сімдесят другій хвилині. І це дуже погано, тому що будуть нервові дев'яності всілякі хвилини. Що можу сказати про новачків? Куєте грає класно, а от Беланда мені щось не подобається. От зараз Лаказет виходить, ще подивимось на нього в черговий раз. А як грає Беланда, щось це взагалі не може він поки що увійти. Увійти в нормальний режим.
Так як він вміє. І будемо старатися втримати рахунок, бо щось мені агресивність Арсеналу дуже не подобається. Хоч ми в першому колі їх виграли з рахунком чотири нуль. Так, Беланда! Так, Лаказет. Ось, дивіться, покритикував Беланду, і він видав гольовий пас на іще одного нашого новачка, Олександра Лаказета. Все нормально. три один. І це на сімдесят сьомій хвилині сталося. І продовжуємо. Недовго, недовго ми вели в два м'ячі. Мазілу. На одного залишили, Сіс кудись втік. І три два. три два. Давайте вже на утримання рахунку з вами пограємо. Так, суперзахист. У нас стоїть володіння м'ячем, тому давайте постоїмо, ну давайте набігайте, кому треба. Нам треба три очки, а не розірвати знову Арсенал, правильно ж? Так, це не видовищно, але це працює на результат. Беланда, Сіс, Куяте, Гьонул. Арсенал не хоче, не хоче пресингувати, то чому повинні ми йти в напад? Я не розумію. Чому ми повинні йти в атаку? О! Ось тепер Арсенал забігав. Ви бачили, як це різко сталося? Так, Коноплянка! Не помиляйся, Коноплянка! Ой-ой-ой. Так. А це не порушення правил? Це було не порушення правил? Ні, ні, ніяких пенальтів ще. Ну і все. Вибивай Сіс. три два перемагає Dynamo Kyiv. Отак от помилився Коноплянка і трошки полоскотав нам нерви. Так, хто там кращий гравець? Мабуть, Євген. Так, Євген Коноплянка, звичайно ж. І зараз десь прибуде наш скаут. Металіст виграв таки у Іллічівця, після першого тайму було один один. Так, і тепер така ситуація. Ну, давайте трошки почекаємо, коли Шахтар зіграє. Тоді вже подивимось ситуацію. Так, хто там? Скаут готовий до роботи. Так, це добре. Всі формальності він. Так, і гравці відправляються в збірні. Хто у нас? Ленс, Генул, Велозу, Безус, Гармаш і Барба. Що я вам скажу? От я натрапив на таку... Там, де от моя робота. Дивіться. А, вже нема, а було Дніпро. На тому тижні було Дніпро. І мене турбує те, що мені ніяка збірна не пропонує. Хоч би не було глюка в патчі У П Л. Так, що там, Шахтар в нічию зіграв чи навіть програв?
Зараз подивимось турнірну таблицю. Металіст сорок п'ять, Динамо Київ сорок чотири бали, Дніпро сорок, Шахтар тридцять вісім, Чорноморець тридцять чотири. Така п'ятірка. Опустився Донецький Металург. Ну, давайте одразу подивимось і бомбардирів. Жуніор Мораєш одинадцять, наш Ленс дев'ять. І Гармаш поки що шість гольових пасів найкращий. Давайте дамо роботу вже цьому скауту, де він там. Ось він. Так, давай е, організувати роботу. Так. Давайте в Україні. Чомусь не підсвічується Україна. Бачите, Словаччина, Румунія нормально підсвічується, от Україна ні. Так. Ага. І відправимо його на три місяці, давайте. Тех-, технічний, крайній нападник, фізичний, плеймейкер. Давайте плеймейкера. Нам треба гарний плеймейкер. Хоча технічно, давайте технічно все-таки. Такого як Коноплянка приблизно, нехай знайде нам е, скаут. Так, ми впевнені, що в Україні хочемо шукати технічно обдарованих гравців. Так, що там? Ще не ясно, з ким ми... Так, ще не ясно, з ким ми в Лізі Чемпіонів. Е, так, що він там буде робити? Він буде відслідковувати прогрес і давати нам знати, що він там відслідкував. За успіхи в Лізі Чемпіонів нам дають два мільйони дев'ятсот двадцять вісім тисяч доларів. Дякуємо. Дякуємо. Манчестер Сіті! <laughs> Манчестер Сіті нам попались. Давайте подивимось інші пари. Інші пари. Так, Динамо Київ, Манчестер Сіті. Барселона, Челсі, Ювентус, Малага та Зеніт Реал. Зеніт пройшов Бенфіку, а Малага Манчестер Юнайтед. Ось так. Непогано, Манчестер Сіті, це дуже цікаво буде. Ліга Європи. Давайте тут подивимося ще. Тут ще не зіграли. Так, не зіграли одну восьму. От зараз в четвер будуть грати. Тому. Так. Не ясно, що там. Коваль. Так, і дивимось. Дивимось Лігу Європи. Що там? В чвертьфіналі Рома Інтер, Марсель Ліверпуль, Атлетіко Мадрид ПСЖ та Селтік Шахтар. Шахтар пройшов таки чвертьфінал. І тепер... От тепер у нас буде ще один хайлайт матч з Волинню і перший матч, перший матч з Манчестер Сіті в чвертьфіналі. Це буде дуже цікаво, я вам скажу. Треба, щоб всі підійшли в прекрасній формі. І з Волинню зараз подивимось. Три дні буде відпочинку.
Так, три дні буде відпочинку. Повинні відновитися, але все-таки зараз от Ленса, Ленса, звичайно, нехай він. Дивіться, мені не подобається Ярмоленко, як грає на фланзі, а не подобається, як грає взагалі Беланда. Тому давайте якось зробимо ось так от. Беланда на фланзі, нехай спробує, а Ярмоленко з Коноплянкою. Ну, просто спробуємо, що ж, що воно дасть. Анатолій Жабченко, і все. Ми будемо... Шиковий зайняв у них по червоній карті. І будемо старатися виграти у Волині. І зустрінемось на моментах та голах. І ось такий результат дає виставлення Ярмоленка під напад, під нападником. І на сорок першій хвилині він забиває. Він забиває, таким чином виводячи Dynamo Kyiv вперед. один нуль. Не дуже привітно зустріли гол Ярмоленка на стадіоні, звичайно, це ж в Луцьку. І продовжуємо. Пенальті. Пенальті у ворота Волині. Зараз подивитись, за що. Якось трошки, ну не знаю, подивимось. Зараз давайте. Чи варто було ставити за це пенальті? Ось такий на Велозу чомусь пішов пас на Ібарбо, але Ібарбо виборов м'яч. Ну ні. Ні. Все-таки це було плече в плече, і Ібарбо побільше, і... Ну, мабуть, зрахував, що зніс, але не знаю. Так, Ібарбо. Ібарбо заробив, Ібарбо б'є. Удар. Ох, непоганий же удар! Вгадав Старцев, але... Але Ібарбо пробив під поперечину, і на сорок дев'ятій хвилині Dynamo Kyiv виграє два нуль у Луцької Волині. Вже чуємо, чуємо голос Віталія Кварцяного, який там лає, лає. Буде лаяти, звичайно, своїх гравців. Ось він, ось він в синьому костюмі, ви бачили його? Це був Віталій Кварцяний. Тренер і президент Волині. Одночасно. І так, ми продовжуємо. У нас вісімдесят два відсотки точних передач. І треба буде когось поміняти, бо наступний матч у нас Манчестер Сіті. Продовжуємо. І з тої атаки, коли я виключив запис, тобто поставив на паузу, таки забив Євген Коноплянка. п'ятдесят сьома хвилина, три нуль, і вже можна лідерів змінювати, змінювати якнайшвидше, щоб вони відпочивали, бо у нас дуже важливий матч в Лізі Чемпіонів. Ось такий удар від Євгена Коноплянки, і він уже там наближається до Джермейна Ленса і буде виходити на найкращого бомбардира.
Так, чудовий удар. І продовжуємо. Продовжуємо. Все, три нуль Динамо Київ виграє. Ярмоленко і Барба з пенальті та Коноплянка. І що дивно, чи не дивно, але з шістдесят п'ятої хвилини я взагалі не чув вболівальників. Там поодинокі вболівальники щось там кричали, але зовсім тихо було на стадіоні. Лаказет демонструє свій клас, нам пишуть. І зараз, от зараз треба демонструвати свій клас. Давайте підбадьоримо команду. Я в хорошій формі і прекрасно себе почуваю в останній, останнім часом. Маю надію, ви не залишите мене на лаві, на лаві на наступну гру. Ну, побачимо. Побачимо, хто в якій готовності буде. Перший матч в Києві. Дуже важливо не пропустити. Давайте йому таку форму дамо. Дуже важливо не пропустити. Мігель Велозу. Давайте ось так от зробимо, як ми робимо на Лігу Чемпіонів. Куяте у нас виходить в опорну зону якраз. І Велозу трошки притомився. Беланда. Ну, Беланда, давайте от сюди Лаказета якраз поставимо. Ну ось, отакий склад у нас буде. Коваль, Гюнул, Віда, Сіс, Тайво, Гусєв, Куяте, Ленс, Коноплянка, Лаказет і Барбо. Дивимось все. Манчестер Сіті. У них Джо Харт, Майкон, Компані, Лескот, Кліши, Яя Туре, Гарет Баррі, Мілнер, Давід Сільва, Насрі та Карлос Тевес. Ось так. Ось так. Леонардо Сан Мілано обслуговує цю гру. І ми розпочинаємо чвертьфінал. Чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Так, є деякі переживання у мене, бо все-таки так близько ми до досягнення дев'яносто дев'ятого року, коли Динамо Київ з Баварією грало в півфіналі. Так. І подивимось їхню, їхнє розташування. Зараз нам покажуть нашу тактику чотири п'ять один. Так, треба надія на Куяте, що він буде стримувати, він побореться з Яя Туре. Так, у них чотири два три один. Така тактика з двома опорними. Гарет Баррі, мабуть, і Яя Туре. Зараз подивимось. Майкон, Компані, Лескот, Кліши, Гарет Баррі та Яя Туре опорні. І один на вістрі Карлос Тевес. Так, ось наш арбітр сьогоднішній. У нього, бачили, на навушнику І А написано.
І давайте на контратаках зіграємо. Просто на контратаках. Хоча, може, краще володіння м'ячем. Так, давайте поволодіємо м'ячем трохи. І Барбо. Тайво. Треба обережно. Обережно почати Куяте. Куяте ось так не треба обережно починати. Тевез. Сільва. Сільва зліва. І от зараз може бути небезпечно. Тевез. Тевез не хоче працювати сміттярем. Його там за порушення чи правил дорожнього руху, чи щось таке, його до виправних робіт. Присудили йому виправні роботи, і він не хоче. І втік в Турин. Ну, це його не врятувало, все одно там йому можуть і дискваліфікацію наче дати за те, що він не відробив ці години. Чи двісті п'ятдесят, чи щось таке. Так, рука не зараховує. Арбітр руку у віди. Давайте вже переключимось на матч, а не на Тевеза сміттяра. І нуль один. нуль один. Джоліон Лескот. Тайво не втримав його і на тринадцятій хвилині вже пропускає Dynamo Kyiv. Ось дивіться. Ну, дали пробити. Звичайно, такому як Лескот головою бити не можна давати з таких позицій. І це дуже погано. Хотів я не пропустити в Києві. Ось вам і не пропустив. Уже тринадцять хвилин не витримали навіть. Так, Лаказет. Ти ж казав, ти в прекрасній формі. А так відпускаєш м'яч. Кліши. Треба забивати. Забивати хоча б, ну, один-один. Нехай. Головне ще не пропустити, бо це ж буде взагалі, так? Давід Сільва. Не сказав би, що Манчестер Сіті посерйозні-, посерйозніша команда, ніж Баварія. Цей сезон дуже гарно це довів. Ну, давайте вже минулий, так, цей вже почався. Тому минулий сезон, от зараз пас на Коноплянку, Коноплянка якось забарився. Забарився. Звичайно, Баварія найкраща команда Європи на даний момент. Тому ні про яке Манчестер Сіті, що воно краще, не можна казати. Тому грати з ними треба і треба їх перемагати. Гьонул! Гьонул удар! Блокує. Чи Компані, чи Лескот, мабуть, Лескот. Так, Сіс відбирає м'яч. Коноплянка. Лаказета там валять. Гьонул. Гусєв. Ну, стіною стоять.
Стіною стоять. Гусєв. І ще один пас. І Барбо, і Барбо! Ну не можна там пробивати. Гьонул, удар! Джо Харт. Там же ще Джо Харт. На останньому рубежі там Джо Харт, якого пробити вкрай важко. Будемо старатись. Якось сіли. Сіли гравці Манчестер Сіті. Треба було за це їх наказати, але якось не вийшло. Не вийшло з цієї атаки. І будемо старатися надалі. Так. Насрі. Знову Насрі з м'ячем. Яке... Ні-ні-ні, ну от, от цього тільки не треба. Ну чому арбітр повинен отак робити? От на... чому? Чому він ставить нам пенальті? Так, Карлос Тевес. Ну давай, Тевес. Так, перехитрив. Перехитрив він Коваля. два нуль в Києві це... Це катастрофа. Це катастрофа, танцює він свій танець. І, ну не знаю, пенальті, проти арбітра ще грати, якщо... Це взагалі Манчестер Сіті, арбітр проти Динамо Києву. Ну, трошки там зачепив, і він уже свистить, що це пенальті Коноплянка. Ну, звичайно, всі в шоці, всі переживають тепер і ще більше. І м, дуже важливо забити. Дуже важливо забити. Так, і не пропустити ще, хоча зараз може нам. Це буде повний провал. А це реально, дивіться, як вони окупували нашу територію навколо штрафного майданчику. І це мені завжди не подобалось, то що вони отак от пасуються по півгодини, а потім знаходять якусь шпарину і забивають. Добре, що в цьому випадку не забили! Куди, Коваль? Куди ж ти так даєш то паси? Так, ну давайте заспокоїмось. Зараз буде перерва. Буде час там кілька секунд заспокоїтись. Нам от би забити зараз в кінці тайму. Але, звичайно, і Барбо втік за спини гравців, і ніяких, звичайно, як дати такий пас. Так, два нуль. два нуль, не на нашу користь. Ми вже граємо в суператаці, бо іншого виходу у нас немає. Ось вам, ось вам і Манчестер Сіті. Обіграли з легкістю, скажу, обіграли з легкістю Баварію. І тепер ось такі муки у нас з Манчестер Сіті. Ну і ще один гол може закінчити ці муки.
Коноплянка. Ібарбо, розвертайся, Ібарбо, удар! Ну і там Джо Харт, звичайно. Там Джо Харт, якого треба, мабуть, вдвох перегравати. Удар від Ленса, ну це ж руки! Це руки, так, арбітр ставить пенальті. Ну, от зараз дуже важливий психологічний момент. Якщо ми заб'ємо, хто заробив пенальті, не побачив, хто бив? Ленс, мабуть. Так, Ленс пробивав. Якщо забиваємо, психологічно підвищуємось. Якщо не забиваємо, то буде повний капець. Удар Ленса! Так, ну, цей Джо Харт. Цей Джо Харт, він просто неймовірний. Ви бачили? Він падає, виставляє руку і добре, що відбив свої ворота. Ох, ох, скільки нервів, скільки нервів. Ленс таки забив. Давайте, не втрачаємо темп. Не втрачаємо темп. Я не знаю, хто навіть може підсилити гру в цьому випадку. Склад і так бойовий, найшвидші, найтехнічніші гравці. У нас зараз так, головне не пропустити одразу. Сіс. І там удар. Вибий, вибий Тайво. Вибиває, хоч кудись. Розрядив ситуацію. Так, тринадцять голів в сезоні у Коноплянки. Ой-ой-ой, ще й виходить Кун Агуеро. Замість Карлоса Тевеза. Свіженький Агуеро. Головне його не випустити один на один. Так, Коноплянка. Ви подивіться, який масований захист. Два опорника і плюс чотири захисники. Дуже важко їх проходити. Тайво. Тайво розвертається. Віддає на Ленса. Ленс давно не забивав такий в своєму стилі. І удар! От зараз удар! Джо Харт тягне. Не знаю, чи в ворота йшло. Так, Кліши прикрив корпусом і вибив аут. Не зміг його оббігти Євген Коноплянка. Коноплянка трошки притомився, звичайно, він дуже активний в сьогоднішньому матчі. Не туди трошки пас від Куяте. Джо Харт починає видумувати щось. І чому не переключився Лаказет? Три рази натискав, щоб переключитись на Лаказета, і побіг Ібарбо все одно. Не розумію. Не розумію, чому так. І ще одна заміна у Манчестер Сіті. Ну давайте, хлопці, швидше. Вон збиваєте темп. Ми так притисли нормально. Так. Куяте і Барбо. Коноплянка. Коноплянка! Не проходить. Не проходить. Джоліан Лескот просто впав і вибив м'яч. Навіть підкатом би я це не назвав. Так, Хаві Гарсія. Дивіться, він не такий швидкий насправді. Чому він тут так бігає? Віда! Віда. Прекрасний відбір Гусєв. І Барбо. Ну давайте, більше, більше людей. Лаказет. Лаказет.
Біжить Лаказет! Пас на Ібарбо. Ібарбо на Гусєва. Ну не, нема куди пройти. Дивіться. Так, ось! Звільнився Сіс. Ну це ж Сіс, він здалеку не проб'є. Гюнул! Гюнул хотів, хотів проскочити між Кліши та Давідом Сільвою, але в нього це не вийшло. Так, яка там хвилина вже? вісімдесят. вісімдесята хвилина. Гусєв. Куяте. Куяте! Ні. Мілнер, Мілнер на Насрі. Насрі. Так, Гюнул. Ну дивіться, в другому таймі ми поки що, ну, там один момент був у Манчестер Сіті. Чому ми так не грали в першому? Не розумію. В першому, як в другому, звичайно. Так, розвертає Насрі. Це от зараз притомились наші гравці, атакуючи і не забивши другий м'яч, і тепер можуть нас зловити. Що не... Що буде зовсім негарно. Так, от, бачите, бачите вже як розкатують нас. Та давай відбери у нього м'яч! Без замін ми грали, тому що, ну, не бачив я. Гармаш, Кранчер, Безус, вони не підсилили б гру. Ай-яй-яй, от зараз Насрі, ні! От цього не треба було! Давід Сільва, і це три один, і це треба забивати три м'ячі в Манчестері, аж три! Ну чому ж ви випустили його? Ну от знову ж ця тупа комбінація від Фіфи, яка мене дістала вже, бо вони пасуються півгодини і вони знаходять цю діру, цього вільного гравця. Ну не можу я всіма гравцями керувати, я керую лише одним. Чому? Ну будемо неймовірно щось робити в Манчестері. Вигравати з рахунком три нуль. Я не знаю, як це зробити, але ми це будемо. Ми будемо це робити. один один Челсі Барселона. Не знаю. От як? От як так можна грати? Ех, якщо вам сподобалась серія, будемо на, це, на цьому закінчувати, звичайно. Якщо вам сподобалась серія, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте, і будемо надіятися, що в другому матчі ми зробимо неймовірне. Все, зустрінемось в наступній серії, і на все добре.